Розпочинається Великий піст. Цей піст ми проводимо за прикладом нашого Спасителя, який 40 днів і ночей провів у пості на пустині. Під час цього посту ми згадуємо важливі події життя Ісуса. Це Його добровільні страждання, жертва і смерть на хресті і славне на третій день Воскресіння. Саме через це Христос дарує нам благодать спасіння. Тому піст є дуже важливий для кожного християнина. Піст відноситься до цілої особи людини. Тобто людина повинна постити і своїм тілом, і також своєю душею. Тілом ми постимо, коли стримуємось у їжі, а душею, духом, тоді, коли ми позбуваємось, стримуємось від злих думок, від злих бажань, від злих слів і також від злих вчинків, від злих діл. Це вимагає від людини зусилля, праці над собою, духовної праці. І саме в цьому є дуже важлива ціль посту, щоби позбутися цих злих навичок, звичок, перемогти також пристрасті чи спокуси, перемогти гріхи, яким ми піддавалися. І тоді піст приносить результат в нашому духовному житті. Тоді людина починає добре думати, тоді в людини появляються добрі бажання. Тому піст служить для нашого внутрішнього духовного вдосконалення і також нашого освячення. Проходячи так цей піст, ми прямуємо цим шляхом спасіння. Тому бажаю всім пройти належно цей Великий піст, щоб кожен з нас чистим серцем, повним Божої благодаті, зустрів і святкував світле свято Воскресіння Христового.